Почистила скумбрію, помила. І який раз дуже розстроїлася, повирізала плавники. Ну, от такої якості риба. Вона навіть не дуже розмерзлася. Але бачите, не знаю, де можна в Білій Церкві нормальну якісну рибу купити. Зараз буду різати на шматочки. Ну, от порізала на порційні шматочки і зараз буду щільно вкладати в каструлю. З борошна і води роблю такий кусочок тіста, щоб заліпити дирку на кришки каструлі. Ну, от заліпила дирочку. Десь чайна ложка з верхом солі. Я ложу 3 лаврових листа. Лавровий лист розкладу. Так, у мене зібрався засушений такі зубчики чеснику. Я їх теж кладу сюди, порозкладаю. Вони все рівно дадуть свій смак. Я ж уже пробувала. Горошком коріандр і духмяний горошок. Вливаю води, щоб була у рівень із рибою. Зараз побачу, скільки її тут вийде. Ну, от я так дивлюся, в мене пішло чуть більше півстакана. Отак, чуть більше півстакана. Буду ставити на вогонь. Кастрюлю поставила на середній вогонь, накрила кришкою. Дирка в мене за ця закрита, заклеєна. Чекатиму, коли закипить.
От пішли, бачу, що пішли перші бульки. Мені треба, щоб ці бульки йшли по всій кастрюлі. І з того часу буду засікати час. Кришку не відкриваю. Хочу показати, риба побіліла вся, уже видно. Ну, телефоном не можу так показати, але риба побіліла, бульки пішли по всій кастрюлі, навіть в центрі булькає. Засікаю 5 хвилин, роблю маленький вогонь. Ну, тут, мабуть, і часник відіграє свою роль. Він дуже добре перебиває рибний запах. Вон, бачите, бульки. І всередині бульки вже є. Через камеру так не можна показати. Але насправді булькає вже по всій кастрюлі. Від кастрюлі не відходжу. Ну, кажуть, що повинна получитися скумбрія в собственному соку. Ну, все. Пройшло 10 хвилин. Я все-таки перестрахувалася, може, думаю, не так побачила. І я не 5 хвилин, а 10 хвилин варила. Виключаю і залишаю остивати, не відкриваючи кришку. Кришку відкривати не буду, поки не остине, не постоїть в холодильнику 12 годин. Все. Виключаю. Достаю кусочок риби. Воно прямо таке, наче желе вже. Ці горошки.
Якщо чесно, я не думала і не очікувала, що буде настільки приємний смак. Риба дуже смачна, ну дуже смачна. Я не люблю запах риби, самої риби, тим більше скумбрія. Я не думала, що вона буде такого смаку приємного. Дівчатка, рецепт супер. Готуйте, не пошкодуєте. Смакота.